Доброго ранку, Україна! Триває наш спецвипуск «Країна Он-лайн», що ми присвятили українській міліції. Сьогодні завітали до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Почнемо з фізико-хімічної лабораторії. Тут, в цій лабораторії, працює майже два десятка різноманітних експертів. Тут досліджують і наркотики, і вибухівку, і навіть їжу. Тут дуже багато різноманітної, складної і дуже дорогої апаратури. Ось, наприклад, цей газовий хромограф коштує мільйон гривень. А ось ще один дуже цікавий пристрій – це хроматограф з мас-детектором. Я не дуже добре розумію, для чого він потрібен, але мені пояснили, що він бере речовину, потім бере окрему молекулу, розбиває її, іонізує і потім вже щось досліджує. Не знаю, наскільки вам це зрозуміло, але я знаю, що буде зрозуміло і чоловікам, і жінкам. Ми поклали ось сюди до аналізатору елементного складу золоту чи начебто золоту обручку і дослідили. Що в нас тут вийшло?
П'ятсот вісімдесят п'ята проба.
Так, дійсно, обручка в нас п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Ми будемо продовжувати наші експерименти, але зараз подивимось сюжет, який підготували наші журналісти. Далі будемо після того вже перевіряти і досліджувати наркотики.
Фізико-технічні, хімічні, біологічні, електронні. Методів дослідження об'єктів судової експертизи безліч, адже криміналістика як наука існує вже понад двісті років. Звичайно, за цей час багато що змінилось. З'явились нові технології і, як наслідок, більш удосконалені та точні методи експертизи. Сьогодні за допомогою кольорового ксерокса, ножа та клею можна підробити чи не будь-який документ, кажуть криміналісти. Та у них є чим протистояти шахрайству. Наприклад, цей відеоспектральний компаратор. Його інфрачервоні промені здатні виявити найякіснішу підробку у документах. Оптика зчитує навіть невидимі біометричні дані з європаспортів. На все про все вистачає кількох секунд. А якщо хтось вважає, що Україна плентається у хвості світових новацій, то й дуже помиляється. Доказом тому вітчизняна розробка – система портретної експертизи. Цей прилад ще й як згодиться силовикам, адже допомагає розрізняти обличчя в натовпі, навіть якщо над лицем попрацювали пластичні хірурги. Знайти відповідник у базі підозрюваних прилад може навіть за дитячою фотокарткою. Відносно новим ноу-хау є міні-подушечка для зняття відбитків пальців. Після неї не потрібно мити руки. Деякі види експертиз характерні лише для певної країни і не підходять для іншої.
Наприклад, в Індії поширене дактилоскопічне дослідження відбитків ніг, бо тут більшість населення ходить босоніж. Звичайно, в державах з більш суворими кліматичними умовами цей метод використовують рідше. Інколи нові види експертиз з'являються на межі кількох галузей, наприклад, одорологія. Метод, який досліджує запах людини, виник завдяки поєднанню криміналістики і пошукового собаківництва. На місці подій збирають речі, що зберігають запах підозрюваного. У розпорядженні правоохоронців вони перебувають упродовж усього розслідування і у разі сумнівів можуть стати солідним алібі чи звинуваченням. Працюють тут спеціальні собаки-детектори. У дослідженні Д Н К криміналістика також не стоїть на місці. Якщо раніше для аналізу потрібна була частка тіла людини, то зараз достатньо краплі поту чи волосини. І як же оминути увагою славнозвісного улюбленця колишнього мера Черновецького детектор брехні? Деякі сучасні поліграфи базуються на десятках різних психофізіологічних параметрів і можуть працювати навіть безконтактно. Точність діагностики в межах сімдесяти п'яти – ста відсотків.
Власне, ось так виглядає лабораторія, де досліджують в тому числі і наркотичні засоби. Це є режимний об'єкт, тому показувати працівників ми не можемо. Це секретна інформація, тому що якщо хтось побачить, яка саме людина проводить ці досліди, вона може якось намагатися впливати на неї, шукати і так далі. Але ми дізнаємось, як саме робиться подібна експертиза. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
А зазвичай, які саме досліди проводять тут, в цій лабораторії?
Ця лабораторія проводить досліди наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, а так само нафт, нафтомастильних матеріалів, лакофарбових покрить та інше, що може знадобитись, спеціальних хімічних речовин.
Як, як часто доводиться робити аналізи якісь? Тобто, чи багато працюють ваші працівники?
Кожного, кожного дня, кожного дня різний спектр експертиз досить великий.
Що сьогодні ми будемо досліджувати?
Ну, на прикладі наразі покажемо дослідження наркотиків, якби саму, саму схему.
Угу. Як це відбувається? Тобто, як до вас потрапляють речові докази і як ви починаєте з ними працювати? Які є механізми?
Речові докази надходять до експерта через канцелярію експертного центру. На нього розписує керівництво до виконання. І експерт займається дослідженням об'єктів, що надійшли на дослідження.
А, тобто, до вас речовий доказ потрапляє, ну або якась речовина, яку ви перевіряєте, у спеціальні...
В запакованому вигляді з відповідними супровідними документами.
Е...
Угу. Зрозуміло. А, я чув, ви мені вже казали, що тут у вас є деякі еталонні препарати, з якими ви потім і порівнюєте. А, якщо можна, трохи докладніше.
Да, це, власне, зразки порівняння, оскільки дослідження такого напрямку, як і багато інших, базуються на ототожненні одної речовини з іншою, оскільки те, що нам приходить, ми не знаємо, що це.
Оці дві я, мабуть, зможу навіть пізнати. Тут напис- написано канабінол, це я знаю, а решта що тут таке?
Канабідіол, і канабінол і канабідіол – це е, містить марихуана, ці речовини, і також тетрагідроканабінол. Також е, досить розповсюджений героїн, метамфетамін е, і різні похідні амфетамінів, їх є дуже багато.
До речі, чи можна визначити е, в домашніх умовах е, той чи інший вид наркотиків, як в американських фільмах, коли полісмен е, пробує на язик і відразу каже там героїн, кокаїн чи там щось інше, чи це вигадка?
Я думаю, що вигадка, ну, як не язик, а якщо це ціаністий калій. Ну, <laughs> я жодного разу не пробував на язик і
Чи е, існує якась похибка в ваших дослідженнях, чи вирогідність того, чи там е, ваша перевірка дає сто відсотків результату?
результат стовідсотковий. Похибка відносно п'ять відсотків це при кількісному дослідженні воно допустимо. При якісному дослідженні, тобто встановити, що це, ми даємо стовідсотковий результат.
Дякую, що змогли приділити нам час. Наш ефір триває, на черзі.